Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Це географічний виклик, чи можеш ти ідентифікувати африканські столиці за національним прапором? Це дуже важкий рівень. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Вдалих відповідей та гарного настрою під час гри. Це Каїр. Наступний прапор. Абуджа. Є ідеї, що це? Преторія. Вгадай столицю за прапором країни. Найробі. Наступний прапор. Це Рабат. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Алжир. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Акра. Наступний рівень. Додома. Є ідеї, що це? Аддіс-Абеба. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Кампала. Наступний прапор. Це Луанда. Вгадай столицю за прапором країни. Це Кіншаса. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Це Нджамена. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Лусака. Наступний прапор. Це Хараре. Є ідеї, що це? Це Габороне. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Це Віндхук. Готові прийняти виклик на цьому рівні? Це Масеру. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Це Мбабане. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Це Кігалі. Є ідеї, що це? Це Гітега. Наступний рівень. Антананаріву. Наступний прапор. Вікторія. Вгадай столицю за прапором країни. Порт Луї. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Мороні. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Прая. Наступний прапор. Дакар. Готові прийняти виклик на цьому рівні?
Банжул. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Бамако. Наступний рівень. Уагадугу. Є ідеї, що це? Ямусукро. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Монровія. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Фрітаун. Є ідеї, що це? Це Ломе. Наступний прапор. Це Ніамей. Це Хартум. Вгадай столицю за прапором країни. Джуба. Це Асмера. Наступний прапор. Це Джибуті. Могадішо. Наступний прапор. Це Тріполі. Туніс. Наступний рівень.
Нуакшот. Конакрі. Наступний рівень. Бісау. Це Малабо. Це Яунде. Наступний прапор. Це Лібревіль. Це Браззавіль. Це Мапуту. Це Лілонгве. Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.